Боте! Ха-ха! Ти краще послужиш великій меті, ніж будеш іржавіти! Ха-ха-ха! Так! Я так довго шукав цю батарейку! Моя! І все, що від тебе лишиться, іржаві гайки! Ха-ха-ха-ха!
О боже! Сподіваюся, Блек не повернувся. Фанботе, що він з тобою зробив?
Гарнольде, мій найкращий збій системи.
Ні, тільки не це! Фанботе! Це жорстоко! Але я упевнений, я тебе відновлю! Зачекай і побачиш, боте, друже! Довірся мені! Я зроблю це. Це лише шматки, так? Гвинтики, дроти, схеми. Я це бачив і раніше. Фанботе, ти більше, ніж просто деталі. Ти мій найліпший друг, а друзі не кидають одне одного. Гаразд, подивимося. Чому у роботів так багато пружин? О, мої дроти! Ауч! Це складніше, ніж я думав. Синій до червоного. Що? Я навіть не знаю, чи спрацює. Ні! Погані думки! Я розберуся і врятую його!
О, Орене, ти ж знав, що я обожнюю цю пісню. Ти чудово мене знаєш.
Я справжній джентльмен, знаю.
Мені треба деякі деталі, щоб врятувати його.
Що?
Куди поділося радіо? Вони зіпсували момент!
Хто це зробив?
Вийшло! Маючи все, що складається радіо, я можу одразу полагодити його. Дідько, треба ще. Так, глянь на себе, робот-чемпіоне! Найшвидший міні-робот у цьому світі! Ти хороший хлопчик! Я міг би гратися з тобою тут вічно. Що це за штука? Робот-чемпіоне? Ні, не забирай його! Ні! Вибач, малий, обіцяю, це для доброї справи. <laughs> Фанбот розраховує на мене. Ну що ж, ти ідеально підходив за розмір. Сподіваюся, ти зрозумієш. Але мій друг заслуговує принаймні на ще один шанс.
Увага, перезарядка. Помилка, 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 помилка.
Працює! Ну, не зовсім. Я не очікував такого. Що пішло не так? Має бути причина. <gasps> Спеціальна батарея! Це означає, що вона має бути у Блек.